Мені здається, я не знаю, а люди справді не вмирають, а перелізе ще живе в свиню або що та й живе, копається собі в калюжі, мов перш купалася в гріхах. І справді так, мені байдуже за простих сірих сіромах, вони й господом забуті. Так що ж мені тут гріти дути? А де оті? Невже в сажах годує хам собі на сало? А може, і так? Добра чимало вони творили на землі, ріками сльози розлили, а кров морями. Люди знають, кого годують, доглядають. І що ж ви скажете? За славу лили вони моря криваві? Або за себе? Ні, за нас, за нас сердешних мир палили. Поки їх саж не засадили. Якби не те, то певно, пас свинар в толоці. Кляті. Кляті, де ж слава ваша? На словах, де ваше золото палати, де власть велика? я? склепах склепах повалених катами, такими ж самими, як ви, жили ви лютими звірьми, а в свині. Перейшли. Де ж ти, великомучене чи святий, пророче Боже, ти між нами, ти присносуще всюди з нами витаєш ангелом святим, ти, любий, друже, заговориш тихенько тихо. Про любов про безталанну, про горе або про Бога, та про море, або про марно литу кров з людей великими катами. Заплачеш тяжко перед нами, і ми заплачемо. Жива душа поетова святая, жива в святих своїх речах, і ми читає, оживає і чуєм Бога в небесах.